Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні до вашої уваги нове розподілення на новий тиждень з двадцять дев'ятого серпня по п'яте вересня. Так, і відразу ж ми відкриваємо зошит, перевіряємо, чи ми записали дату. Дата у нас є. Сума до розподілення цього тижня п'ять тисяч сімсот двадцять гривень. Якраз чудово вистачить коштів, щоб відкласти в наш, наші челенджі. Але на початку хочу вам розповісти про наше оновлення. У нашому Telegram-каналі ви зможете придбати уже з понеділка ось такі прекрасні наліпки. Наліпки, на яких ви можете прочитати чудову а, мотивацію. Ці всі мотивації у нас англійською мовою. Ті, хто не розуміють або потрібна підсказка, є можливість і вивчити щось новеньке, і почерпнути і мудрість якусь. І плюс у нас ще є наліпки з жартами. Ті ж самі мудрості, тільки з жартами. Я підскажу, а, з, із перекладом можу підсказати, і яку наліпку вам можна е, придбати. Порадимо повністю все, що потрібно, звертайтесь до нас. Весь асортимент ви побачите на наступному тижні, вже в понеділок, у вівторок в Telegram-каналі. Розподіляємо ми кошти, починаємо з челенджів. І ще, пам'ятаєте, у нас закінчився челендж, ми назбирали монетами з наших решт тисячу гривень. Ми їх обміняємо і будемо розпочинати новий челендж, так само будемо копити в ту ж саму скриню нову суму. Але разом із тим ми розпочинаємо новий, унікальний, ще такого точно ніде не було, челендж. Називається челендж «Назбирай монетами невідому суму». Ці всі монети були зібрані з підлоги кімнати підлітка. У кого підлітки, той зрозуміє. У нас час від часу якісь кошти лежать на підлозі, так от ми домовились, що тепер ми будемо копити ці гроші, тільки копити буду я. Дитина розкидає, а я куплю кошти. Подивимось, яка сума у нас збереться за місяць, два, за півроку цими монетами. До сьогоднішнього дня, вчора ми його розпочали, у нас уже вісім гривень десять копійок. По-моєму, непогано для початку. І дитина, можливо, буде краще ставитися до коштів. І так, челенджі. Ми почнемо з нашого яблуневого саду. Так як у нас є двадцятки, я хочу завершити челендж «Яблуневий сад». Таким чином, ми без зайвих турбот накопили з вами п'ятсот гривень, відкладаючи по двадцятці. У нас тут залишилося чотири двадцяточки. До речі, яблуневий сад від понеділка, від першого вересня, знов доступний до замовлення. Дуже популярний челендж. Розбирають разом з оцими ось челенджами, де вони в нас Save Challenge від двадцятки до двохсотки, там, де потрібно витирати кружальця, розбирають яблуневий сад так само дуже швидко. І так, ми чотири двадцяточки витираємо, замальовуємо точніше, відкладаємо чотири двадцяточки. І ось таким чином ми з вами накопили п'ятсот гривень. От у нас є п'ятсот гривень по двадцятці. Я потім поміняю на наступному тижні, розміняю на один листочок, на одну купюру п'ятсот гривень, і челендж завершено. Бачите, і не важко, не складно, і двадцять гривень не така величезна прям сума, але суттєво ми накупили. Так, на дрібнички ми відкладемо з вами одну п'ятдесятку. На дрібнички зараз доступні до продажу у нас так само з понеділка розібрали трішечки, трішечки швидше, ніж, хоч, ніж планувалось, але дуже-дуже добре. П'ятдесятку ми відкладаємо, замалювали, тисячу гривень маємо можливість накопити. На дрібнички у нас челендж ось такого формату, як яблуневий сад, той, який вкладається в конвертик. Так, п'ятдесятку відклали. Так, Save Challenge. Розблокуйте свої спогади. Так, розблокуємо спогади, витримо ось цю ячеєчку. двісті гривень ми повинні відкласти. двісті гривень ми відкладаємо сюди. З Save Challenge ми можемо, з цим челенджем ми можемо накопити дві тисячі гривень. Ось двісті гривень ми відклали. Крок за кроком ми до нашої мети. В майбутньому, найближчому, з'являться ще челенджі такого формату з іншими сумами. І пам'ятаєте, тут же ж не прописано, що ми відкладаємо саме гривні. Ми можемо замалювати ячеєчку, відкласти не двісті гривень, а двісті доларів, євро чи будь-яку іншу валюту. Так, на дрібну техніку, на дрібну техніку, на дрібну техніку. Давайте розпочнемо. На дрібну техніку, челендж. І все, будемо розподіляти уже на тиждень. Тут у нас за кожною мікрохвильовою пічкою стоїть двісті гривень. От ми візьмемо, замалюємо мікрохвильовочку і накопимо двісті гривень. двісті гривень, накопимо чотири тисячі вісімсот. двісті гривень відкладемо. На щастя, двісті гривень нам купити не треба. Хіба що монетами з підлоги підлітка. Так, все, чудовенько. Так, всі інші ми поки челенджі не будемо відкладати. Повністю всі, все різноманіття челенджів ви можете переглянути в Telegram-каналі, слідкуйте за нашими поповненнями. Попереду багато цікавого. І так, продовжуємо, точніше розпочинаємо, продовжуємо відео, розпочинаємо наше е, розподілення коштів. Так, що у нас лишилося по конвертикам? На комуналочку. Пам'ятаєте, ми на комуналку відкладаємо, щоб потім взимку було легше. чотири гривні монетками у нас так і лежать. Так, тисяча, дві, три, чотири, раз, два, три, чотири, шістсот, чотири, шістсот шістдесят чотири. У нас в комуналці чотири шістсот шістдесят чотири гривні в комуналці. Ми докидаємо сюди традиційних наших шістсот гривень. І в нас стає п'ять тисяч двісті шістдесят чотири. Так. І відразу ж зараз поміняємо, щоб були крупніші купюри. один, два, три. Візьмемо тисячу сюди. Сюди дві п'ятсотки. один, два, три, чотири. З половиною п'ять сто, п'ять двісті. Так, значить, ми беремо п'ять двісті. п'ятсот гривень сюди повернули. Все. Розміняли. Менше тут буде банкнот, тим краще. Сума повинна бути велика, а банкнот повинно бути менше для зручності. Бо пам'ятаєте, ці жовті конверти, ми їх купили, придбали для себе, ми їх не продаємо, вони менші, сюди не всі купюри підходять. Ті, які ми пропонуємо до вашого розгляду уваги, бачите, вони набагато більші, сюди більше купюр поміщається і більші купюри поміщаються. І так, на телефони. На телефони у нас тут банкнота в п'ятсот гривень. двісті п'ятдесят докладаємо, сімсот п'ятдесят у нас тут стає. Так, ага, а записати, а записати. Ось такі чек-листи українською мовою через е, тиждень, десь з десятого п'ятнадцятого вересня, будуть також доступні е, до купівлі, до продажу в нашому Telegram-каналі, ви зможете придбати. І плюс до того ви зможете підібрати самостійно, що вписати зверху, як назвати цей чек-лист. У нас будуть чек-листи без назви, тобто просто дата додали, стало, тут буде проста вільна ячеєчка, ви від руки зможете написати, або ще варіація, ви вписуєте вам на телефони потрібно чек-лист, значить у нас будуть на телефони чек-листи для вас роздруковані. Так, сімсот п'ятдесят тут є. Це дуже зручно для того, щоб моніторити, коли у нас яка сума, куди витрачається. Зрозуміло, що в блокноті у нас так само є а, контроль, але ж плюс ось цього чек-листа, наприклад, коли ви з продуктів берете двісті гривень, умовно кажучи, на якийсь там на хліб, на молоко, ви можете так само записати собі відразу, що ви взяли. В блокнот ми не пишемо, в блокнот ми плануємо за тиждень. От, всі додатки телефонні ми так само поки ігноруємо, незручно користуватися ними. Так, в підписках. Незручно саме мені. Вам зручно, користуйтесь. Так, підписки. В підписках у нас сто дев'яносто гривень є. Так, сто дев'яносто гривень є. В підписки ми додаємо сімдесят, двісті шістдесят повинно бути. Ми візьмемо відразу ж двісті, ось таким чином. Так, є двісті шістдесят. Підписки на початку місяця ми будемо якраз сплачувати тридцять перше нуль восьме. На минулому тижні відео у нас не вийшло по певним обставинам, але не біда. Далі буде виходити регулярніші відео з продуктами. Ось у нас на носі буквально. Холодильник будемо з вами роздивлятися і писати списки разом. Так, а тут триста шістдесят гривень ми не мінуснули. І повинно лишитися, що в нас тут сорок, шістдесят, сто гривень. Да, сто гривень у нас є, якраз і монетка тут. Так, ми дев'яносто докидаємо сьогодні тридцять першого нуль восьмого, це вчора заплатили. Так, і в нас сто дев'яносто гривень буде знову тут. сто дев'яносто, десяточка поки в сторонці. Так, інтернет було. Сотня була, дев'яносто докинули, сто дев'яносто стало. Навчання. На навчання ми збирали дитину до школи. І так як у нас уже сьомий клас, у нас не мінуснулося тут дев'ятсот гривень. Дату не вписала, ну вже нічого. Так от, на навчання ми відкладали по двісті гривень, дві тисячі чотириста ми накопили. Так як канцтовари в нас залишилися з минулого року, і вони в належному вигляді, докупили тільки зошити, там по дрібничкам, ми витратили на канцтовари тільки дев'ятсот гривень. Значить, ми сьогодні відкладаємо двісті гривень поки традиційно, і тисячу сімсот у нас тут буде. Так, тисяча сімсот у нас, ой, ці жовті конверти.
Треба буде їх десь замінити. Так, тисяча сімсот, ми двісті додали, тисяча п'ятсот було. Так, на продукти. На продукти я сюди не записувала в цей чек-лист, тут у нас пусто. <clears throat> Вийде у нас відео там, де ми закупили, зробили грандіозну закупку про запас. Ви зможете побачити, так, залишок тут у нас залишку немає. Продукти про запас, там разом із консервами, а не на тиждень точно їх вистачить. Так, ми відкладаємо тисячу дві п'ятсот. дві тисячі п'ятсот кладемо, дві тисячі п'ятсот стає. Так. Треба буде замінити ці жовті конверти. Незручні. <clears throat> Так, госптовари. двісті шістдесят гривень у нас тут є. Так. Ми додамо сьогодні, додамо сьогодні в госптовари, думаю, сотню додамо. триста шістдесят у нас стає. Сотню додали, триста шістдесят стало. Мабуть, триста шістдесят. Оцю сотню візьмемо одним папірцем. Так, пухнастики купувала корм. Єдине, що тиждень видався напруженим, не записали ми. Так, не записали. Мінус триста в нас ушло. Буквально позавчора купували корм. Так, сотня в нас лишилася. Ми на корм котикам відкладемо сотню. двісті гривень буде в їхньому конвертику. Так, йдемо далі і записуємо в блокнот. Так, сотня в нас була, ми сотню додали, двісті стало. В бензині у нас пусто. На паливо ми п'ятсот гривень закинемо, п'ятсот гривень у нас стає. Так. І кишенькові витрати. Кишенькові витрати у нас тут пусто. Ми повертаємося поки до сотні за тиждень. Так як розпочинається школа, дитина буде в школі харчуватись. Сотні на тиждень на всякі дрібнички більш ніж достатньо.
Так, це обов'язкові витрати, фіксовані, не фіксовані, з ними ми завершили. Зараз переходимо до додаткових витрат і накопичення. І геть випало з голови у нас же ж борг, і ми повинні на мікрохвильовку сто гривень за тиждень відкласти. І наш борг залишається дві тисячі сто. три, чотири, п'ять. сто гривень. Спочатку потрібно віддавати борги. Спочатку треба було сотню відкласти. Так, що в нас залишилось? У нас залишилось чотириста п'ятдесят, один, два, три, чотири, п'ять, п'ятсот сімдесят гривень у нас лишилось. п'ятсот сімдесят гривень лишилось, це чудовенько. п'ятсот сімдесят гривень лишилося. Так, в гардеробі. В гардеробі в нас двісті гривень лежить. В гардероб ми закинемо, давайте, поки нічого не закинемо, поки подумаємо, в здоров'я потрібно закинути однозначно. В здоров'ї в нас сотня, от в здоров'я ми докинемо двісті п'ятдесят гривень відразу ж, триста п'ятдесят буде. Так, на вітамінки на якісь. Так, для душі і тіла у нас двісті гривень тут лежить. Для душі і тіла ми сотню відкладемо. три, чотири, п'ять. триста буде лежати. Так. Всяка всячина, пам'ятаєте, це дрібнички для дому, від канцтоварів, всяких там кнопочок до більш масштабних фарби там і ще чогось подібного. двісті гривень у нас тут. Угу, двісті гривень у нас тут є. Зараз подумаємо і розміняти триста треба. Так, на свята. На свята ось цю ось конвертик я хочу перенести в челенджі. Тут у мене, по-моєму, немає на шопінг, на мрію, на подорож. Немає. На свята ми забираємо. Сюди ми покладемо челендж і перейде у нас в блокнот з челенджами. Так, автомобіль. Через те з блокнотика я прибрала. В автомобілі у нас триста п'ятдесят гривень є. В автомобіль ми сотню відкладемо, буде чотириста п'ятдесят. Так, чотириста п'ятдесят в автомобілі у нас буде, плюс сотня, чотириста п'ятдесят. Так, далі в нас лишилось сто двадцять гривень. В гардероб ми поки нічого не відкладаємо, двісті так і залишається. Всяку всячину ми сюди, всяку всячину сотню докинемо, триста гривень тут буде. Так, і залишається двадцятка, все, що решта у нас іде в банку.
Зараз шустренько перерахуємо, що в нас тут є. Так, двісті, триста, один, два, три, чотири, п'ять, чотириста двадцять, чотириста сорок, чотириста п'ятдесят, шістдесят п'ять. чотириста шістдесят п'ять гривень у нас було, плюс двадцятка, чотириста вісімдесят п'ять гривень у нас вже є в банці. Ми забули за десяточку. Плюс десять, чотириста дев'яносто п'ять гривень у нас є в банці. Так, це така наша решта. Раптом щось десь не вистачає, ми зможемо взяти з цього конвертика. Коли тут накоплюється більша сума, ми її відкидаємо, відкидаємо, забираємо. От, можемо відкласти, але так як у нас є конвертик, спеціальний блокнотний конвертик з конвертами, з челенджами, всі наші накопичення, більша частина накопичень буде складатись саме сюди, в цей конверт, в цей блокнот. Дякую, що залишаєтесь з нами. Переходьте, підписуйтесь на наш Telegram-канал, там ви побачите багато цікавого, всі новинки по байндерам, по конвертикам, по чек-листам, по челенджам, які у нас є, і супутнім матеріалам, які допоможуть вести ваш бюджет легко, просто і веселіше набагато. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, а чи ви розпочали ваш сімейний бюджет вести методом конвертів? Чи він вам до вподоби, чи ви б щось змінили там. Всім па-па!